Михайло Ходорковський говорить про війну не як політик і не як вигнанець, а як людина, яка десятиліттями бачила зсередини, як працює російська система брехні, і тепер попереджає. Ми стоїмо на порозі обвалу російського фронту, настільки масштабного і швидкого, що історики згодом називатимуть його одним із найшвидших військово-політичних колапсів двадцять першого століття. Він стверджує, що у Кремлі сьогодні немає жодного точного уявлення про реальний стан справ на полі бою. Тому що президент Росії живе в інформаційній капсулі, де генерали змагаються не за успіхи, а за здатність якомога довше приховувати поразки. Це створює головний парадокс війни. Російський фронт тримається не тому, що він сильний, а тому, що Путін не знає, наскільки він слабкий. І саме ця незнання наближає момент обвалу. Ходорковський пояснює, що російська армія живе у режимі двох реальностей – показової для Кремля і справжньої для командирів на землі. У Кремль щодня надходять звіти, у яких втрати зменшені у кілька разів, провали названі перегрупуваннями, а відсутність результатів – плановою паузою. Путіну подають картинку, згідно з якою армія рухається вперед, логістика працює без збоїв, мобілізаційний резерв майже нескінченний, а російська техніка все ще здатна переламати ситуацію. Проте у справжньому світі командири приховують від центру те, що не хочуть визнавати. Війська виснажені, техніки бракує, логістика тріщить по швах, боєприпаси витрачаються у режимі, який уже неможливо підтримувати, а моральний стан війська перебуває на межі критичного зриву. Це роздвоєння реальності призводить до головного стратегічного паралічу. Путін ухвалює рішення, виходячи з неправдивих звітів, генерали виконують накази, які суперечать фактичним можливостям армії. Офіцери на місцях роблять вигляд, що виконують накази, але фактично лише намагаються врятувати свої підрозділи від повного знищення. У результаті виникає система, яка рухається інерцією і лише імітує керованість. Ходорковський наголошує, що саме в такі моменти фронти завжди завалюються не поступово, а лавиною. Він порівнює ситуацію з історичними прикладами падінням лінії Маннергейма, розпадом армії Каддафі, блискавичним крахом Сербії у тисяча дев'ятсот сорок четвертому, коли відступ однієї ділянки миттєво створював доміноефект, який вже ніхто не міг зупинити. Те саме може статися з російським фронтом. Досить лише одного прориву в правильному місці, щоб уся конструкція, тримана страхом та брехнею, посипалася. У своїх останніх оцінках Ходорковський говорить про те, що Україна наближається саме до такої точки. Він нагадує, що удари по російських складах, логістичних вузлах і об'єктах П П О вже створили критичні порожнини в обороні, які росіяни намагаються латати поспіхом, без стратегічного бачення. Війська перекидають хаотично, інколи кидаючи оголеними інші важливі напрямки. Кремль втратив здатність планувати довше, ніж на кілька днів уперед. А це ознака майбутнього обвалу.
Ходорковський зауважує, що особливість нинішнього етапу війни полягає в тому, що російська армія одночасно у грі і поза нею. Вона фізично присутня на фронті, але не здатна проводити операції, які змінюють хід подій. Усе, на що вона сьогодні здатна, це оборонятися, не маючи ресурсів, і наступати, не маючи шансів. Вдала українська операція в такій ситуації може стати саме тим ударом, який виведе Кремль зі стану рівноваги. Ходорковський називає це точкою структурного обвалу. І саме цю операцію він вважає тією, що завершить війну. Він не називає напрямку. І це не обережність, а розуміння того, що сила української армії у непередбачуваності. Але він наголошує, результат буде не локальним, не тактичним, а стратегічним. Після першого прориву Росія вже не зможе стабілізувати лінію фронту. Нестача резервів, хаос у командуванні, внутрішні конфлікти, паніка в тилу – усе це розірве російську оборону так, як розривають мотузку, що довго тримала критичний тягар. Ходорковський наголошує, найбільша небезпека для путінського режиму сьогодні полягає не в українській армії і навіть не в західних санкціях. Вона полягає в тому, що Путін практично втратив доступ до реальності. Йому доповідають не те, що є, а те, що він хотів би почути. Це не форма лояльності, це форма страху, а страх у диктатурі завжди продукує катастрофи. Путін переконаний, що фронт стоїть міцно, що втрати контрольовані, що українська армія виснажена, що Захід втомився і що в Росії залишається достатньо часу, щоб переламати хід війни. Але все це ілюзії, які створили його ж генерали. Ілюзії, що з кожним днем стають отруйнішими для самого Кремля. Ходорковський описує це як ситуацію, коли диктатор сидить у центрі павутини, але нитки давно обірвані, і всі сигнали, які він отримує, це лише відлуння брехні. Коли Путін наказує дати результат на Донбасі, це не реальний операційний наказ. Це жест людини, яка реагує на вигадану картину війни. Генерали, розуміючи, що виконати наказ неможливо, намагаються перекласти відповідальність один на одного, намагаються вигадувати тактичні успіхи, створювати фейкові карти, звітувати про просування на десятки метрів так, ніби це перелом. А тим часом українські удари по складах і командних пунктах вирізають з російської армії саме те, що тримало її – координацію і логістику. У результаті Путін вірить у те, чого давно не існує – у боєздатну армію, у стабільний тил, у нескінченний ресурс мобілізації, у готовність росіян помирати в ім'я його амбіцій. Він переконаний, що Донбас можна дотиснути, що достатньо тиску, наказів, репресій, і система знову працюватиме. Але реальність уже інша. У Росії практично не залишилося підрозділів із незайманим складом, ротації зірвані, мобілізовані зникають з підрозділів, техніка надходить у жахливому стані, а навіть регулярні частини відчувають дефіцит боєприпасів.
Путін наказує посилити темп операцій, але темп немає з чого посилювати. Саме в цій точці Ходорковський бачить неминучий момент обвалу. Він пояснює, що російський фронт сьогодні – це не рівна лінія, а хаотична структура, у якій є ділянки, що тримаються на власному страху, а є ділянки, які існують лише номінально, без боєздатних підрозділів, без логістики, без командування. І якщо Україна обере правильний напрямок атаки, удар не зустріне організованого спротиву. Замість оборони буде паніка, замість контрудару – втеча, замість спроб стабілізації – хаотичне перекладання провини нагору. Ходорковський неодноразово підкреслював, російська армія – це не моноліт. Вона іржава всередині, роз'єднана, стомлена, деморалізована. Чути команду тримати лінію легко у Кремлі, але на передовій все виглядає інакше. Люди, які провели місяці у окопах без нормального забезпечення, не підуть під українські танки лише тому, що хтось у Москві вимагає перемогти до кінця року. І коли перша ділянка російської оборони посиплеться, інші посиплються автоматично. Бо Путін фізично не зможе стабілізувати фронт, який тримається лише на страху. Він наголошує, саме дезінформація, яку Путін отримує від власного командування, стане останнім цвяхом у кришку цієї війни. Бо диктатор, який не знає реального стану справ, не здатен втікти від поразки, він навіть не розуміє, де знаходиться точка небезпеки, і коли вона вибухне, це буде несподіванкою саме для нього. Ходорковський стверджує, що в такому режимі будь-яка українська операція, проведена з достатньою кількістю ресурсів і правильним вибором моменту, не просто просуне лінію фронту, вона спровокує обвал. Обвал, що стане початком кінця війни і початком кінця режиму. Ходорковський попереджає, перші години після прориву стануть моментом, у який Кремль уперше за два роки відчує паніку. Справжню, неконтрольовану, ту, яку не можна приховати навіть тотальною цензурою. Путін не зрозуміє, що сталося, бо в його звітах прорив не буде існувати, або буде поданий як локальне відведення військ, вимушене маневрування, робота на нових рубежах, але ніхто не скаже йому правди про те, що саме там почався каскадний ефект. Генерали, які боялися визнавати проблеми місяцями, тепер почнуть приховувати вже катастрофу, кожен намагаючись перекласти провину на іншого, і саме через це Кремль не зможе вжити жодних ефективних заходів. Путін вимагатиме резервів, але резервів не буде. Вимагатиме негайного контрудару, але контрудару не буде. Вимагатиме стабілізації, але стабілізувати буде нічим. Система, що роками функціонувала на брехні, тепер потоне у ній остаточно. Саме в цей момент, каже Ходорковський, почне розриватися внутрішня структура російської влади. Силовики, які ще вчора обіцяли повний контроль, раптом зрозуміють, що провина за провал може впасти на них, і почнуть діяти так, як діють усі при дворі диктатора. Шукатимуть винних, створюватимуть внутрішні списки ворогів, писатимуть доповіді нагору, намагаючись показати себе рятівниками ситуації.
Це створить хаос, у якому згорнеться здатність ухвалювати рішення. Координація між розвідкою, армією і регіонами розсиплеться. Одні структури почнуть замовчувати реальний масштаб прориву, інші – перебільшувати, аби звинуватити конкурентів. І вся ця дезінформаційна боротьба стане токсичною до такої міри, що Путін просто втратить розуміння, що відбувається. Тим часом фронт, який досі тримався більше на страху, ніж на силі, почне сипатися неминуче. Підрозділи, що сиділи на межі виснаження, кинуть позиції, коли побачать перші ознаки прориву. Солдати, які воювали лише тому, що боялися своїх командирів, тепер злякаються хаосу і почнуть відступати без наказу. Мобілізовані, які ще вчора думали про ротацію, підуть у масову втечу, розуміючи, що нових позицій їм уже не дадуть. Командири батальйонів і рот будуть ухвалювати рішення не на користь Кремля, а на користь виживання своїх людей чи власного життя. І все це відбуватиметься не на одному напрямку, а одразу на кількох, бо російська оборона давно втратила структуру, а кожен відступ лише оголює нову ділянку. Путін у відповідь спробує влаштувати показову чистку, покарати чергових генералів, знайти зрадників, заявити про жорсткі заходи, але ці рухи стануть лише демонстрацією слабкості. Бо коли фронт сиплеться, репресії не працюють. Вони працюють у тилу проти мирних протестів, проти опозиції, проти журналістів. Але проти війська, яке пережило пекло окопів, голод, нестачу боєприпасів і, власне, безглузді накази репресії не відновлять дисципліну, вони лише прискорять втечу. Саме тоді армія перестане бути армією, а воєнна машина – машиною. Ходорковський описує це як момент, коли російська військова структура розпадається на окремі анклави, кожен із яких діє сам по собі. Це не просто втрата керованості, це втрата самої здатності воювати. Тим часом Захід, побачивши хаос, повернеться у гру різко та набагато енергійніше, ніж раніше. Дискусії про ризики ескалації випаруються. С Ш А підуть на масштабні постачання боєприпасів і П П О, Великобританія розгорне нові програми підготовки, Польща та Балтія зосередять сили на східних рубежах, а європейські лідери вперше за два роки скажуть те, що боялися озвучувати. Перемога України можлива, і ми маємо зробити її неминучою. Це стане відповіддю на російський обвал. І саме тоді, коли російська армія буде на межі втрати контролю, українські війська отримають шанс, якого не було з дві тисячі двадцять другого року. Шанс завершити війну не політичним компромісом, а військовою перемогою. За Ходорковським, момент обвалу стане точкою, коли російська еліта вперше за багато років усвідомить – Путін більше не може гарантувати їм виживання. І саме тоді в його оточенні почнуться тихі, але неминучі рухи.
Хтось спробує дистанціюватися, хтось шукатиме канали переговорів на Заході, хтось почне виводити капітал, хтось створювати власні центри впливу. Кремль уперше за довгий час перестане бути центром, навколо якого все тримається. Він стане проблемою, яку еліта намагатиметься усунути або ізолювати. Ходорковський робить висновок, який звучить як вирок. Російський фронт не витримає стратегічного удару, бо він давно не фронт, він ширма, за якою немає ні ресурсів, ні сил, ні мотивації. Тому обвал неминучий. І коли він почнеться, він буде блискавичним. Ходорковський пояснює, коли російський фронт почне сипатися, це не буде просто відступ. Це буде момент, коли одна з найбільших армій світу втратить здатність функціонувати в реальному часі. Перші прориви перетворяться на хаос, а хаос – на некерований відкат. Підрозділи, що ще вчора тримали позиції, тепер розриватимуться між страхом покарання і страхом загибелі, і цей вибір стане стартом масової дезерції. Лінія оборони, яку Кремль називав неприступною, зникне за лічені години, бо вона існувала лише у доповідях, але не в реальності. І коли перші українські підрозділи вийдуть на прорив, це стане сигналом для всіх інших точок фронту. Система не працює, і ніхто не прийде на підмогу. Саме тоді, за словами Ходорковського, станеться те, чого так боїться Кремль: фронт не просто відкотиться, а почне ламатися хвилями, одна за одною. Там, де не вистачить боєприпасів, буде хаотичний відступ. Там, де не вистачить командування, буде внутрішня паніка. Там, де не вистачить палива, підрозділи залишать техніку і підуть пішки. Там, де лінія постачання буде знищена, солдати кинуть позиції, знаючи, що їм нічого не доставлять. Це буде не просто військове падіння, це буде структурний колапс, у якому вся воєнна машина почне руйнуватися одночасно. Путін у цей момент втратить контроль над армією. Він вимагатиме зупинити відступ будь-якою ціною, але накази перестануть доходити до передової. А ті, що дійдуть, уже ніхто не виконає. Генерали будуть брехати до останньої хвилини, намагаючись врятувати себе, поки система зв'язку розпадатиметься. Еф ес бе почне шукати внутрішніх ворогів. Але час для цього буде втрачений. І саме в цей момент російська еліта вперше за два десятиліття побачить те, що було неможливо уявити ще кілька років тому. Путін більше не гарантує ні стабільності, ні безпеки, ні навіть фізичного виживання системи. У цей момент С Ш А активізуються різко і агресивно. У Пентагоні буде ухвалено рішення, яке давно готувалося в тіні – надати Україні саме той рівень підтримки, який зламає війну остаточно. Ракети, які закриють небо над усім фронтом, боєприпаси в обсягах, які вже не обмежуються внутрішньою політикою, нові системи далекобійних ударів, техніку, яку тримали в резерві для крайнього випадку. Європа, побачивши крах російської оборони, вперше проявить справжню стратегічну волю. Польща, країни Балтії та Велика Британія почнуть діяти відкрито, включно з логістикою, інтенсифікацією виробництва та передачею озброєння, яке ще рік тому вважалося неможливим.
Україна, отримавши цю підтримку, увійде у фінальну фазу війни не через політичний компроміс, не через дипломатію, а через стратегічне виснаження Росії. Лінія фронту складатиметься під натиском одразу на декількох напрямках, бо російська армія втратить здатність тримати навіть окремі ділянки. Це не буде повільне наближення, це буде рух у режимі, якого не бачили з дві тисячі двадцять другого року, де окупація великих територій відбувається не тижнями, а днями. Зе Се У просуватимуться вперед, фактично не зустрічаючи організованого опору, і світ, який боявся затяжного конфлікту, раптом зрозуміє – фінал настав. Ходорковський переконаний, що саме в цей момент у Москві почнеться те, що він називає «тиха боротьба за виживання еліт». Одні угруповання всередині влади спробують взяти контроль, інші тікатимуть, треті відкриватимуть канали перемовин із Заходом, намагаючись врятувати себе, а не режим. Жоден із цих процесів не буде під контролем Путіна, бо його влада почне танути в реальному часі. Він стане для еліти не центром сили, а тягарем, який потрібно усунути, щоб не піти на дно разом із ним. Це буде не переворот, а дезінтеграція, розсипання вертикалі влади, яка десятиліттями трималася на страху, але більше не має чим лякати. У фіналі станеться те, що Ходорковський описує з майже математичною точністю. Російська армія перестане існувати як організована структура, а війна – як процес. Кремль оголосить перенесення операції, стратегічний відступ, зміну пріоритетів, але це вже ні на що не вплине. Україна де-факто поверне більшість територій. Захід зафіксує нові гарантії безпеки. Росія увійде у період внутрішнього хаосу, де не буде ні чіткої вертикалі, ні стратегії, ні здатності до реваншу. А світ уперше за багато років зітхне не з полегшенням, а з усвідомленням масштабу змін. Імперія, яка тримала континент у страху, впала не через силу зовнішнього ворога, а через власну брехню. І саме так, каже Ходорковський, завершиться війна. Не тому, що Путін захоче миру, а тому, що Росія більше не матиме сил воювати. Обвал фронту стане обвалом режиму. Обвал режиму – обвалом самої ідеї російської державності у її імперському форматі. А Україна нарешті отримає те, заради чого заплатила найвищу ціну – право жити без страху перед сусідом, який більше не зможе підняти меч.